Так, друзі, всім привіт. Що тут наші хрюндільки? Що тут наші хрюшки? О, кішечка ричить. Ти мишку піймала. Молодець. Уже оце постійно бачимо, що вона миш мишей лове. Вони що тут от лазять біля кормушки, де корм трошки розсипається. Ну що, я сьогодні їм наколотив корм. Е, туди в оте корито. Отуди лью молочка там трошечки. Поки що з водичкою напополам. Вони он гарненько виїдають те, що залишається потім. Е, ну, звичайний комбікорм. І я приливаю водичкою, чи молочком приливаю, молочком з водичкою. І вони гарненько це все випивають, виїдають, а потім і корм доїдають, так сказати. Нічого, завтра у нас буде сироватка. І будуть пити сироватку. Водичку теж вони вміють пити. П'ють в туалет теж ходять гарно. Такі, в принципі, гарненько ходять в туалет нормально і акуратні. Ті в мене свині чотири, що були, от сюди постійно ходили. Ну все, ти маленька, ти така. Чи маленький, чи маленька. І ці теж сюди ходять. Ну, поки що наколотив. Мені там, дякую, е, по-моєму, Борис зовуть чоловіка, у якого я купив поросяток. Е, дав е, майже шість кілограмів е, Б М В Д предстартового. І я оце на основі його е, розтягнув на, ну, вийшло тридцять кілограмів готового корму. Получилось десь двадцять відсотків в воду Б М В Д в цей комбікорм. Чому двадцять? Ну, він тридцятивідсотковий, цей Б М В Д. Не буду казати марку, бо мені ця марка не подобається. Це вже таке особиста співпраця у мене з ними не вийшла, так сказати. Дуже багато косяків. Ну, не буду казати, не хочу нікого не ображати, нічого. І получається... Так, зараз, щоб ви мене бачили. Получається, е- е- наколотив я поки що тридцять кілограмчиків, но я в ці тридцять кілограмчиків ще кілограмчика чотири-п'ять додав е- предстарту, тому що я хочу згодувати той предстарт двадцять відсотків Б М В Д цього дав. І якраз розділив шикарно. Та десь тридцять п'ять кілограмчиків готового корму в мене вийшло. Зараз його покажу, який корм вийшов. Зараз покажу. Так.
Ось така вийшла фракція. Тут виходить кукурузка та ячмінь з пшеницькою, з пшеницею. Ячмінь уже там в ньому трохи пшениці є. Ну і кукурузка. Помол. І отут же ж предстартова маленька гранула попадається. Пахне молочком. Оце мішечок вийшов. І оте велике відро двадцятилітрове. Ну і ще ж у мене отут трошки того комбікорму, що десять кілограмів мені ще е, Борис дав з собою, так сказати. Уже готового, що вони їли. І, в принципі, отак от потихенечку. Ну, вони поїли. Я зверху посипав оце, що сьогодні їм зробив. Тому, в принципі, нормальненько все воно вийшло, якби. Все класно, все шикарно. А вже як оцей корм закінчиться, то я вже буду робити свій. На основі стартового преміксу від додаткового. Ну і вже буду З В К підкислювач додавати, підкислювач та сорбент. Там, там уже піде зернова група, кукуруза, ячмінь, пшеничка за рецептурою. Та підкислювач сорбент від З В К. Та премікс чотирьохвідсотковий, в принципі. Кому цікаво, як що буду мішати, там, в принципі, нічого складного. Вимішується все вручну. Головне послідовність робити таку, як треба. І все воно буде добре. Отаке вам зніму трошки відео. Відео отчет, так сказати, наших свинок на другий день. Вони тут уже освоїлись. Гарненько їдять листочки люцерни. Я їм поклав, кинув. Вони гарненько їдять люцерночку. Так, трошки темнувато. Отут у корови в годівниці, виходить, отакі листочки залишаються. Отам повно ще в годівниці. Зверху палки, те, що корови не переїли. Ну, теж потрошку і ці палки старші свині потім переїдять. Кози жують ці пал- палички, переїдають. Ми ж там так напхали, що вони дістають. Треба їм уже... Ну, ми дуже часто з ними гуляємо. Вони тут відпочивають, в принципі. Е, в сарайчику не жарко, тому що в мене на стелі там сіна напхано. Отак от такий слой.
Папа, достань, достань.
Що достать?
Вот мячик.
А як ти туди всунув його?
Ух ти. Ну ти молодець. Засунуть засунув. Папа, достань. Ох, а як достань? Він же мокрий. Зараз. О! Ой! Бодя, ми банку чуть тобі не розбив. З цим стеклом ти акуратно. Треба позабирати ці банки в тебе стекляні. То поб'ється і ще порізатись можна. То грається баничками, ну треба. Коротше, тут він дах повністю утеплений. Тут не тільки шифер, там ще сіно, потім брезент, потім ще там шифером поприкладав той брезент. Тому на вулиці зараз до тридцяти на сонці, а тут двадцять градусів, не більше. двадцять. Ну, до двадцяти градусів. А я вам зараз покажу, скільки тут градусів, якщо буде видно. двадцять два, от двадцять три градуси. двадцять два двадцять три. Ну, а це вже обід якраз. Сама така жара. Так сказати. Е, фокусуйся. Так не хоче фокусуватися. О, вроде начебто нормально. Коротше, такі от справи у нас. Ось такі справи. Їдять он, їдять, їдять, хто голодний, пішов поїв. Хто наївся, пішов ліг. Ну, ми за отою меншенькою будемо слідкувати, її важити. Через місяць знову зважимо. Ну так, чисто раді інтересу. Я навіть не сумніваюсь, що вона піде гарно в ріст. Вона, получається, така шустра. Ото як вони їдять, там я прилив молочком їм, так вона всіх відпихнула.